Вітаю! В ефірі програма «Служу Україні». Цей тиждень для військових видався багатим на події.
Сьогодні в програмі: постраждалих у Вітебській автокатастрофі військові доправили додому. Що за іспити складали піхотинці у Криму? Подарунок, на який чекали три роки, та чи будується житло для військових?
Дорожня трагедія, яка сталася минулого місяця в Республіці Білорусь, забрала життя чотирьох українців. Дев'ять отримали серйозні травми. До їхнього порятунку долучились і вітчизняні військові медики. Екіпаж реанімаційно-операційного літака Ан двадцять шість «Віта» доправив п'ятьох українців на батьківщину.
двадцять восьмого липня на території Вітебської області зіткнулися автомобіль «Опель Омега» з російськими номерами та мікроавтобус «Мерседес Спрінтер», останній зареєстрований в Україні. Четверо пасажирів «Опеля» загинули на місці, п'ятий – по дорозі у лікарню.
Часть просто не довезли, потому что они были уже мертвы, и на месте аварии там все это получилось. Потому что, в принципе, больных вырезали из машин, до чего был сильнейший удар.
Життя трьох українців обірвалось на місці аварії, ще один помер у кареті швидкої допомоги, не доїхавши до лікарні. Дев'ять громадян України були госпіталізовані до медичного закладу міста Орша Вітебської області з травмами різного ступеня тяжкості. Після тижневого лікування, коли стан пацієнтів стабілізувався, за ними прибув реанімаційно-операційний літак Ан двадцять шість «Віта» Повітряних сил Збройних сил України.
Стан хворих і важкість їх захворювань, важкість їх травм не дозволяв транспортувати їх звичайним літаком. Вони потребували постійного медичного супроводу, а також постійного медичного, медичної допомоги. І це було зроблено на нашому літаку. Іншим літаком їх транспортувати неможливо було.
У салоні «Віти» одночасно можна транспортувати дванадцять поранених у положенні сидячи і четверо лежачи. Є тут і своя операційна, яка оснащена сучасним обладнанням, зокрема апаратом для штучної вентиляції легенів, кардіомонітором та кардіостимулятором. Крім того, біля кожного ліжка апарат для ультразвукових досліджень, киснева маска і кнопка виклику медперсоналу.
На сьогоднішній день літак в такому варіанті один, він вже унікальний. От, і можливість обладнання цього літака дає можливість важко хворим в важкому стані доставити з любого місця, ну, можна сказати, там, території України, Європи.
Всі постраждалі дістались додому завдяки своєчасній та кваліфікованій допомозі військових. Для екіпажу Ан двадцять шість «Віта» це буденна справа. Лише за минулий тиждень вони здійснили три подібні рятувальні операції, адже завжди готові прийти на допомогу.
дванадцять років тому пішов із життя тричі герой Радянського Союзу, видатний військовий льотчик Іван Кожедуб. У Другій світовій війні Іван Микитович збив шістдесят чотири ворожих літаки. Це найкращий результат серед радянських асів. Цього тижня у столичному парку слави ветерани авіації та військові вшанували пам'ять відомого льотчика. Вони поклали квіти до його пам'ятника.
Мы, рожденные перед войной и дети войны, всегда восхищались и гордились такими людьми.
Одній із найстаріших військових частин Збройних сил України дев'яносто п'ять. двадцять четверта окрема механізована бригада нещодавно відсвяткувала ювілей. Бойовий шлях тоді ще дивізії розпочався у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році. Під час громадянської війни бійці частини воювали на Заволжжі, Уралі, в Оренбурзьких степах та Туркестані. У Другій світовій двадцять четверта залізна дивізія брала участь в обороні Києва, боях під Москвою та Сталінградській битві. І дотепер бригада не втрачає своєї бойової готовності. За роки незалежності багато міжнародних навчань, експериментальних тренувань, показових занять та чимало інших військових заходів проходять саме на базі двадцять четвертої окремої механізованої бригади. Неодноразово військовослужбовці Залізної брали участь у миротворчих операціях у Лівані, Сьєрра-Леоне, Косові, Ліберії та Іраку.
двадцять четверта окрема механізована бригада, раніше дивізія. Це елітне з'єднання сухопутних військ Збройних сил України. Я мав щастя в цій дивізії служити. Як кажуть і казали ще за часів Радянського Союзу, що попав в залізну дивізію – пишайся, не попав – радій.
На честь ювілею на території частини відкрили пам'ятний знак першому командиру дивізії Гайну Дмитровичу Гаю. Він вважав найменування «Залізна» найвищим виміром солдатської мужності та доблесті. У Криму на Ангарському полігоні майже добу лунали постріли, вибухи та гуркіт бронетехніки. Піхотинці у спеку в спорядженні вагою понад тридцять кілограмів вели оборонний бій. Тренувалися також злагоджено діяти під час радіаційної, хімічної та біологічної атаки. Не відпочивали навіть вночі. Незважаючи на інтенсивність, із завданням впоралися успішно.
Поблизу селища Перевальне, що у Криму, розгорнулась справжня баталія. Спочатку піхотинці непомітно дісталися до місця призначення, а там, долаючи шалений супротив умовного противника, розпочали атаку.
Тяжело учиться, бегать, это все очень тяжело, но память остается такая незабываемая. Это море огня, дыма, взрывы, земля в лицо.
Ну, интересно, в общем, интересно очень. Кто хочет попробовать, проходите, подписывайте контракт.
Підтримувала відділення у веденні оборонного бою мінометна батарея. Для цього облаштували вогневі позиції. Перевірили місцевість і на наявність мін та радіаційного забруднення. Фронт батареї позначили спеціальними кілочками. Відстань між мінометами від двадцяти до сорока метрів. На розгортання позицій не більше восьми хвилин.
На даному занятті ми підтримуємо першу роту і виконуємо завдання в інтересах командира першої механізованої роти.
Виконали і нормативи з ер ха бе захисту, вдягли особисті захисні комплекти. До речі, у такому екіпіруванні також довелося вести бій. А щоб не підірватися на мінному полі, вчилися знаходити міни. На місці їх виявлення встановлювали знаки, так прокладали безпечний шлях для решти особового складу. Командир батальйону Владислав Тряпіцин результатами підлеглих задоволений. Він впевнений, вояки зможуть проявити себе у більш масштабних міжнародних навчаннях та миротворчих операціях.
Особовий склад показав задовільну підготовку виконання обов'язків за своїм фахом. Итогом этого заняття будет визначення підготовки відділень до виконання завдань у складі відділень. Соответственно, при положительном оценивании отделений на этом занятии они э, получают допуск до следующего этапа слаживания, э, этап следующего слаживания у складі взводу.
Піхотинці екзамен здали успішно. Вони вкотре довели, що готові удосконалювати свої вміння та досягати високих результатів.
Особливий подарунок до Дня високомобільних десантних військ отримали контрактники вісімдесятого аеромобільного полку. На цю подію чекали три роки. Нарешті триповерхову казарму переобладнали у комфортабельний гуртожиток і здали в експлуатацію.
Дана казарма налічує сорок вісім блок-секцій для розміщення, які будуть розміщувати до двохсот шістнадцяти осіб. Значить, кожна, кожна блок-секція включає в себе кімнату, душову, санвузол, кухню.
Будівля знаходиться на території полку. Таке розташування дуже зручне, адже військовики не витрачають час на дорогу.
У нас робочий день починається з восьми, пів восьмої встав, чая зробив, попив чая і на роботі вже. Все, без запізнень, без зауважень, солдат ідеальний.
Кімнати на дві-три особи, просторі та світлі, нові меблі, ортопедичні матраци.
Це дійсно крок до європейського зразка нової професійної армії. Тут є вільний простір для солдата, його особистий простір, де він може відпочити від служби. Тут, тут є все нормально, так як в звичайному студентському гуртожитку, навіть більше, тому що не в кожному гуртожитку є тепла вода, а тут є у нас і бойлери є, і душ, душова кабінка.
У помешкання військовослужбовці вже заселилися, умовами задоволені і тішаться тим, що більше не доведеться витрачати кошти на винаймання житла.
І знову в центрі нашої уваги забезпечення житлом військовослужбовців та членів їхніх родин. Про урочистості з нагоди вручення ордерів або ключів від нових квартир мова не піде. Натомість розповімо про те, які кроки робить держава, щоб люди в погонах частіше ставали новоселами.
За днями дні летіли та минали, пристарилось і те, що з молоду цвіло. Багато деяких пісень переспівали, постало те, чого і не було. Погодьтеся, що ці рядки відомого українського байкаря Леоніда Глібова, написані наприкінці дев'ятнадцятого століття, напрочуд яскраво характеризують житлову проблему військовиків. А далі поет пише: «На пустирі будинок уродився і всіх причарував». На превеликий жаль, достеменно невідомо, коли ось на цьому пустирі в центрі столиці за адресою Артема п'ятдесят дев'ять з'явиться будинок, який причарує киян та надасть тепло родинам безквартирних військовослужбовців. Пустир утворився на місці колишньої будівлі Шевченківського військкомату, що згоріла. Будівлю знесли, а документи дві тисячі третього року свідчать, що тут за інвестиційною програмою мають отримати житло майже двісті безквартирних сімей військовослужбовців. Коли сюди заїде будівельна техніка, поки невідомо. А за огорожу цього будівельного майданчика у військовому містечку двадцять сім на проспекті Перемоги п'ятдесят п'ять техніка заїхала ще минулого року. Хоча рішення звести тут житловий комплекс, де військові мали б отримати чотириста квартир, ухвалили ще на початку століття, дві тисячі першому. Тільки цього року тут з'явилися картинки з проектами майбутніх будівель. А за дванадцять років генеральна угода стільки разів переписувалась, що майнові угоди військового відомства значно погіршились. І в рахунок виконання зобов'язань за угодою військові отримують не більше п'ятдесяти квартир. Не розпочнеться зведення будинку і за адресою Повітрофлотський проспект двадцять вісім. Нещодавно урядом прийнято рішення про передачу головного корпусу Національного університету оборони Вищому спеціалізованому суду України разом із земельною ділянкою, де мав зрости будинок для бездомних військових. Історія тільки цих кількох майданчиків уособлює ситуацію з будівництвом житла для військових не лише в столичному гарнізоні. За два десятиліття в державі так ніхто й не спромігся створити цілісну систему забезпечення житлом захисників батьківщини. Натомість землі Міноборони роздавались кому завгодно, а корумповані схеми з'являлись як гриби після дощу.
Все махинации, которые происходили с землями Минобороны, они как раз были связаны с неурегулированностью законодательной базы по этим городкам. В этом году я передал пятьдесят восемь уголов-, ну, материалов на раскрадание майна в органы прокуратуры и милиции. пятьдесят восемь дел, где в ущерб Министерству обороны как раз осуществлялись такие действия.
В результаті недосконалої законодавчої бази, різноманітних махінацій, тільки в київському гарнізоні, за найскромнішими підрахунками, у підвішеному стані знаходиться близько тридцяти земельних ділянок. А деякі з них взагалі втрачено, як, наприклад, ось цю за адресою вулиці Артема, двадцять чотири.
Министр подписал договор на таких-то условиях. Потом почему-то эти условия менялись. Ну, почему, понятно, потому что коррупция. Эти условия менялись не, не в лучшую сторону, а в худшую сторону для Министерства обороны. В итоге страдало Министерство обороны.
Віктор Янукович назвав існування в Україні бездомних офіцерів державною ганьбою. Адже впродовж багатьох років корумпованими схемами були оповиті не лише землі Міноборони та укладання договорів, а й навіть те мізерне будівництво, яке існує. І п'ятдесят вісім карних справ, про які говорить міністр оборони, красномовне тому свідчення. За документами, які підписав колишній начальник Кримського управління капітального будівництва військового відомства, цей будинок у Феодосії прийняла комісія для розподілу житла для безквартирних військових ще у січні дві тисячі десятого року. Та будинок не відповідав санітарним нормам і був непридатний для проживання. Як наслідок, державі завдано збитків більш як на сімдесят два мільйони гривень, махінатор-будівельник отримав п'ять років умовно, а військові досі безквартирні. Як це не дивно, але відсутність чітко налагодженої системи забезпечення житлом бездомних військовиків, недосконалість законодавчої бази не заважала чиновникам різних рангів бути щедрими на обіцянки.
Міністр оборони поставив завдання на протязі найближчих п'яти років вирішити в цілому питання, зв'язане з квартирним питанням.
Думаю, що цифра вісім тисяч по року – це буде цілком нормально.
Планується по плану, в поточному році ми плануємо отримати три тисячі чотириста сорок квартир.
Совместными усилиями мы эту проблему в ближайшие пять лет с бесквартирными військовослужбовцями решим.
Широко та гучно розрекламований проект «Військове містечко триста», який було розпочато навесні дві тисячі одинадцятого року в Гостомелі, тут же без зайвої помпезності тихенько і завершено. А як все добре починалось? Урочистий мітинг, оркестр, повітряні кульки, відкриття пам'ятного знака, безліч журналістів, очі майбутніх новоселів світились від оптимізму.
Наш президент наказав, щоб все було зроблено, щоб програма житла була зрушена з місця. Я думаю, ми це вирішимо.
Перший, і він же єдиний, шістнадцятиквартирний будинок почали заселяти лише в квітні цього року, а не в серпні дві тисячі одинадцятого, як обіцяли чиновники. До речі, сам проєкт, на відміну від підходу до нього, мав безліч переваг. Саме такі будинки вирішили б проблему в гарнізонах, де на черзі перебуває менше сотні безквартирних. Наразі про проєкт «Військове містечко триста» нагадує ось цей народжений у муках симпатичний будинок, а також металевий хребет незавершеного другого та нульовий цикл третього. В державі існує комплексна програма забезпечення житлом військовослужбовців.
Яка затверджена Кабінетом міністрів України. Вона містить не лише план заходів щодо її виконання, а й прогнозні обсяги будівництва або придбання житла до дві тисячі сімнадцятого року. Над програмою не один рік працювали фахівці багатьох міністерств та відомств, аби вона була конкретною та реальною. Навіть купу змін до неї внесли, щоб вона відповідала потребам військових та можливостям держави. За цією програмою торік військові мали отримати чотири з половиною тисячі квартир. В цьому році мали б стати новоселами майже п'ять тисяч вісімсот військовослужбовців. Вражаюча цифра.
За последние два года мы значительно усилили внимание э, программе жилья для военнослужащих. И во всех наших, и в вооруженных силах, Министерстве обороны, пограничниках, службе безопасности, внутренних войсках сейчас реализуется программа по обеспечению жильем наших военнослужащих. И темпы жилья у нас, скажем так, по сравнению с девятым годом выросли в полтора раза. Это неплохой показатель. И мы планируем нарастить этот показатель примерно по сравнению с девятым годом в ближайшем тринадцатом году в два раза.
Але станом на перше липня поточного року загалом по Збройних силах узгоджено розподіл всього триста дев'яносто одної квартири. Натомість черга на житло зростає з кожним випуском молодих офіцерів. До того ж сімейних воїнів-контрактників теж побільшає.
Понятно, что сорок пять тысяч квартир, ну, которые стоят на очереди, проблема не будет решена, чудо не произойдет. Но то, что касается обеспечения служебным жильем действующих военнослужащих, которые сегодня служат, эта проблема будет решена.
Оборонне відомство опинилось в ролі такого собі заручника дуже непростої ситуації. З одного боку, діючих військовиків необхідно підтримувати службовим житлом, з іншого – щось підкинути тим, хто стоїть у черзі з минулого століття. Критична ситуація із забезпеченням житлом військових змусила керівництво Міноборони повернути свої погляди у бік ось таких незавершених об'єктів. Є довгобуди навіть з десятирічним віком. Причина їхнього існування одна – брак коштів. Міністр оборони звернувся до президента України та уряду щодо виділення додаткового ресурсу для добудови об'єктів з високим ступенем готовності. Не стоїть осторонь житлової проблеми і Всеукраїнська спілка безквартирних офіцерів.
Ми не бачимо, щоб було дійсно покращення в будівництві нового житла, в отриманні житла військовослужбовцями та членами їх сімей. Але ми пропонували, пропонуємо, і деякі заходи у нас Проходять разом з Міністерством оборони.
Члени громадської організації, наприклад, активно допомагали департаменту капітального будівництва вирішити проблему під'єднання Гостомельської шістнадцятиповерхівки до міських комунікацій. Не обійшлося без їхньої участі і під час розв'язання скандальної проблеми з розселенням сімей офіцерів столичного гарнізону, що тимчасово мешкають в гуртожитку Національного університету імені Шевченка. Перші шість родин переселились в перебудовану казарму по вулиці Медовій. Вони задоволені, але й тут не все так солодко. Не обійшлось без ложки дьогтю. Новосели називають свій будинок фантомом. Про нього не знають таксисти, лікарі швидкої, міліція та й представники комунальної служби гарнізону, здається, теж забули сюди дорогу.
Ми дуже вдячні Збройним силам, що хоч таке, але, але в нас є житло. За е, період служби, тобто я двадцять п'ять років відслужила, чоловік у мене теж двадцять п'ять років відслужив, це у нас перше житло, яке ми отримали від Збройних сил. Будинок уже заселений. До сих пір нас ЖЕК, можна сказати, не прийняв. У нас немає юридичної адреси. Скоро перше вересня, у нас багато дітей, в кожній сім'ї є школярі, а то і навіть малеча, яким треба дитсадки. Якщо ще із школярами, ну, можна якось домовитися, то з дитсадками дуже важко. Плюс у нас немає медичного обслуговування.
Тож, виходить, і добру справу можуть звести на нівець байдужість чиновників та бюрократичні перепони. Завершуємо розмову про житлову проблему біля ось цього красення будинку з великою надією, що подібні споруди зростуть на будівельних майданчиках Міністерства оборони і кожна сім'я військовослужбовця матиме свій дах над головою.
Далі у програмі, яким повинен бути український строковик та що вдалося відшукати археологам на Чернігівщині.
Чимало військовослужбовців не в силі вирішити свої проблеми самотужки. Дієвий спосіб владнати негаразди – звернутися до чиновників вищих рангів. Під час особистого прийому громадян, який днями провів заступник міністра оборони Володимир Можаровський, чимало питань стосувалося подальшого проходження служби. Не обійшлося і без наболілого – житлового.
Полковник Олександр Сорба за двадцять сім років служби так і не отримав довгоочікуваних квадратних метрів. До негараздів із житлом додалося ще й онкологічне захворювання. Наразі ветеран Збройних сил проходить курс хіміотерапії. На звернення з проханням надати квартиру отримує чергову відмову. У Міноборони наполягають, що офіцер повинен пройти ще й огляд військово-лікарською комісією. Та навіть якщо діагноз підтвердять, на квартиру Олександр може чекати ще доволі довго.
Цей документ відсутній. Нема цього документу. Про які преимущества можна говорити відносно цього полковника? Тому що в минулому році е, міністром оборони України Саламатіном по Сергія Лазо було прийнято шість рішень. По полковнику Сорбі одне із шести рішень.
Угу.
І жодне із цих шести рішень не реалізовано, тому що міністр оборони України Лебедєв дав доручення розподілити житло на Сергія Лазо тим категоріям, які найбільш гостро цього потребують.
Багато проблем виникає через недостатнє фінансування оборонного відомства. Як результат, чимала заборгованість перед деякими приватними підприємствами. Про це розповів керівник одного з господарств у місті Дніпропетровську. Його фірма понад десять років постачала до військових частин шини. За цей час армійці винні підприємству понад дванадцять мільйонів гривень. Через це фірма опинилася на межі банкрутства. Подібна ситуація із приватними господарствами у Києві.
І ставимо на контроль на перше десяте. Що не буде зроблено, буде призначене службове розслідування, в тому числі по цим фактам, які мають місце на сьогоднішній день. Отут. Недостатня оперативність, неконкретність, я розберусь.
Заступник міністра оборони не обійшов увагою жодного питання, тож по всіх заявлених справах доручив провести розслідування та перевірки.
Осіння призовна кампанія стартує за два місяці. У військкоматах юнаки вже проходять попередній медичний огляд. Як у Криму готуються до призову? Дивіться далі.
Кемал Іслямов одним із перших прийшов до Сімферопольського військкомату. Зі здоров'ям у хлопця все гаразд, тож має всі шанси потрапити до війська. Він уже знає, де хотів би служити, і переконаний, що в армійському середовищі загартує свою волю та характер.
На учебку хотел бы попасть в Десну под Киевом, потому что много слышал о ней о друзьях, ну, о друзей, что наилучшая военная подготовка к армии именно там. Ну, хотел бы попасть или в, во внутренние войска, или в воздушно-десантные войска. Служить хочу, потому что я, я думаю, что это определенная школа жизни для мужчины. То есть после него, ну, мои, лично мои друзья возвращались более серьезными, мужественными, с, с более определенными целями в жизни.
Загалом виклики до міських та районних військкоматів Криму отримують понад вісімнадцять тисяч юнаків. Звісно, далеко не кожен із них потрапить до армійських лав. Служити підуть лише найкращі, адже до уваги братимуть сімейний стан, здобути спеціальність та, найголовніше, побажання самого юнака щодо виду Збройних сил та місця проходження служби.
В первую очередь мы сейчас вызываем на комиссии призывников, которые годны по состоянию здоровья, которых реально мы сможем отправить в войска на осеннем призыве.
Найбільш прискіпливо перевіряють стан здоров'я. Весняний призов цього року показав, що переважна більшість юнаків має різні хвороби. Серед них серцево-судинної системи, шлунково-кишкового тракту, патології опорно-рухового апарату та органів зору. До того ж, останнім часом простежується тенденція до збільшення кількості психічних захворювань.
Все ребята проходят э, общеклинические обследования, которые включают в себя общий анализ крови, мочи, кардиограммы, флюорограммы. При необходимости проводятся дополнительные обследования. На это необходимо какое-то определенное количество времени, поэтому обследование проводится заранее, чтобы мы успели к началу призыва.
Ці юнаки можуть стати останніми строковиками у вітчизняних збройних силах. В оборонному відомстві обіцяють, що вже в наступному році не призиватимуть у солдати. В армії будуть лише ті, хто підпише контракт мінімум на три роки.
Українська земля зберігає чимало пам'яток Другої світової війни. І дотепер люди натрапляють на боєприпаси, зброю, амуніцію та військову техніку тих часів. Так, на Чернігівщині поблизу селища Ладинка у місцевій річці знайшли уламки військового катера «Смоленськ».
Смоленськ був низькобортним броненосним судном із потужним артилерійським озброєнням. Входив до складу Чернігівського загону річкових кораблів Пінської військової флотилії. Для військових археологів це справжній скарб, адже у світі майже не залишилось кораблів такого класу. Та щоб повністю дістати знахідку з води, потрібні кошти.
Смоленск вместе с тремя бронекатерами прошли через линию фронта по реке и практически атаковали эту переправу немецкую и нанесли ей большой урон. И немцы где-то пару суток не могли переправиться на другой берег, задержали наступление немцев.
Кожного року військові та археологи приїжджають в заплаву села Ладинка за уламками корабля. Зазвичай знаходять елементи кормової частини, боєприпаси та особисті речі матросів. Цього разу пощастило витягти арсенал великокаліберних гільз.
Немцы решили отомстить, и когда они возвращались, немцы устроили засаду, и в упор его практически расстреляли, было восемь человек убитых.
Ветерани розвідки В М Ф за підтримки місцевої громади встановили пам'ятний знак кораблю та його екіпажу. На ньому викарбовані прізвища усіх, хто проходив службу на судні та загинув, захищаючи батьківщину.
І наостанок огляд військової преси.
До Севастополя з неофіційним візитом завітав есмінець В М С С Ш А. Окрім протокольних заходів, американські військові моряки провели дружній футбольний матч з українськими колегами та відвідали історичні пам'ятки міста-героя. Більше про зустріч розповість Флот України. Із свіжого випуску Народної армії ви дізнаєтесь, у чому полягають особливості роботи Головної інспекції Міноборони, які проблеми у віддалених гарнізонах потребують негайного вирішення, що спонукало Володимира Гришка укласти контракт з американськими продюсерами. Екіпаж санітарного літака Ан двадцять шість «Віта» знову рятував людське життя. Він успішно евакував з Білорусі п'ятьох українців, важко травмованих внаслідок Д Т П. Детальніше на сторінках видання «Крила України».
Наш ефірний час добіг кінця, та ми зустрінемось за тиждень о цій же порі. Вдалих вам вихідних, хай щастить!